Бажаю здоров'я. Сьогодні сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у нас такий оперативний випуск. Хочу розповісти, яка ж зараз ситуація у нас тут на фронті, бо минулий тиждень у нас був дуже пекельний, дуже сумний як з матеріальної точки зору, як з фізичної, так і психологічної. Справа в тому, що наші три підрозділи БПЛА, СІДА, роти вогневої підтримки дев'яносто третьої бригади були повністю спалені ворогом. Ну, про це докладніше хлопці будуть розповідати окремо, в окремому відео. Але добре, що саме тут усі живі. Кілька чоловік у нас опалені зараз у лікарні, такі в середньому важкості. І у одному із батальйонів, дуже близько до мене, КАБ потрапив близько до бліндажа. І, на жаль, хто був зверху, практично всі загинули, а одна людина була саме у норі в бліндажі, то тільки відбулось контузії. То минула неділя була дуже така важка. Важка, бо втрати, втрати людей – це дуже важко. Про майно я нічого не кажу, бо це діло наживне, і саме у цьому відео я відкриваю великий збір для роти вогневої підтримки, саме для підрозділу «Крила». Сьогодні ми з ними будемо спілкуватись. Нам потрібно їм швидко купити пікап. І це буде на чотириста тисяч гривень, і сто вісімдесят тисяч гривень піде на відновлення обладнання саме позиції підрозділу «Сіда». То прошу долучитися до цього збору, потрібно п'ятсот вісімдесят тисяч гривень, сто сорок тисяч ми вже зібрали. То я гадаю, що ми швидко зберемо за пару днів і все буде. В описі під відео буде монобанка, буде картка Привата і буде PayPal. І у кінці відео я покажу, які у нас будуть призи саме донаторам, хто буде донатити саме на цей збір, а також призи на самий великий донат. То додивіться це відео до кінця. А зараз ми будемо спілкуватись з підрозділом «Крила» роти вогневої підтримки. Зараз ми знаходимося на бойовій позиції саме безпілотників, підрозділ «Крила». Там оператори працюють, ми їх ще покажемо. А наш друг-оператор Габі зараз розповість, чим вони займаються і деякі жахливі речі.
Саме так, да, велика друг. Зараз ви можете спостерігати за роботою нашого екіпажа. Це пілот і штурман виконують розвідувальний політ.
Ціллю цього політа є виявлення бронетехніки противника. Ми отримали інформацію за те, що у певний квадрат видвинулася бронегрупа штурмова. Наша задача знайти її місцеположення, напрямок руху, і потім ми вже передаємо всі ці дані на наше управління артилерії, і вони вже приймають рішення, якими саме засобами їх знищити. Сучасна війна, сучасна війна, яка зараз ведеться, вона зовсім відрізняється від тої, що була навіть рік тому. І зараз дуже важливо, перемагає той, у кого, у кого найкращі технічні засоби, хто перший може знайти ціль і, відповідно, передати про неї дані, і тоді вона тільки буде знищена. Наші оператори зараз наблюдають за районом, спостерігають, спостерігають за всіми параметрами роботи БПЛА, за всіми характеристиками. Противник дуже інтенсивно протидіє нашим діям своїми засобами РЕБ. Проте наявність цих нових технічних засобів нівелює його зусилля, і ми успішно проводимо цю розвідку.
А ваші пташки як до реба стійкі?
Вони дуже стараються, дуже намагаються нас ламати, проте останні рішення українського ВПК, останні певні винаходи дозволяють успішно їх обходити. Ну, не так, щоб сильно це легко нам дається, але ми їх здолаємо.
І скажи, що ворог зараз е, більше всього застосовує, яку нову тактику саме по БПЛА?
Нова тактика з використанням БПЛА противника полягає в тому, що велика кількість еф пі ві-дронів противника зараз літає на еф пі ві-волокні. Тобто вони атакують із засідки. Вони знаходять пути, путі, шляхи наших е, комунікацій, прилітає ворожий еф пі ві-дрон, він сідає на дорогу, камера у нього лишається ввімкнена, двигуни, відповідно, вимкнені, що економить його батарею, і він дивиться на шлях. Як тільки з'являється наша якась техніка, будь-яка, він злітає і атакує вже з землі. Це нова тактика, яку вони приміняють. Відповідно, у нас виникла ціла нова галузь, у нас цілий новий тактичний прийом – це виявлення еф пі ві ворога, які сидять на дорозі, на шляху руху наших військ, виявлення їх і знищення бомберами їх, відповідно, прямо на землі. Це абсолютно новий підхід, це абсолютно нова тактика. Ми змушені бути гнучкими і впроваджувати нові технічні, нові технічні прийоми для знищення ворога.
Да, Габі, скажи, я бачу, у вас тут такі автівки вже оборудовані. Е, Ми збираємо вам на пікап. Навіщо вам пікап, е, наскільки він горить?
Ці автівки, у такого плану автівки, вони дозволяють вести розвідку більш-менш впевнено з певної відстані. Але противник зараз не дає нам змоги працювати на такій дистанції, тому ми змушені під'їжджати все ближче і ближче до ел бе зе, лінії бойового зіткнення. Пікапи, вони більш мобільні, вони більш маленькі і не представляють для противника пріоритетну ціль. Тобто на пікапі е, значно більше шанси вижити. На пікапі ми можемо ближче під'їхати, швидше зробити маневр, вигрузити апаратуру, загрузити апаратуру, е, евакуювати е, особовий склад і все таке інше. Тобто це дозволяє нам бути більш, е, ну як сказати, зберегти наші екіпажі цілими. Екіпажі безцінні. Техніку нову ми можемо придбати завдяки донатам, завдяки людям небайдужим, завдяки е, іншим шляхам, але люди – це наш пріоритет. І пікапи – це насамперед для збереження життів екіпажів і для налагодження більш ефективної роботи.
То ось так хлопці працюють, і ще раз закликаю усіх саме долучитися до цього збору. А зараз ми з Габі покажемо, які у нас будуть призи. Призи дуже унікальні, їх дуже багато, то Габі мені допоможе все показувати.
Із задоволенням.
То у нас перше місце, у нас буде два чоловіка розіграти на перше місце. І кожному буде по ось такій гільзі унікальній. Ось ви бачите в такій коробці. Це розписали ці гільзи майстриня петриківської розписи Новіцька Валентина Григорівна та Неділько Лариса Борисівна. Ось такі гільзи, вони будуть підписані індивідуально тут, на коробці кожного, хто, да, хто це отримує, то це буде і мені ваші гільзи. То у нас перше місце йдуть на двох людей. Друге місце у нас буде саме у розіграшу монобанці від підрозділу «Крила». Розкажи, що це.
Так, ми е, учредили такий приз. Це композиція «Герб України», який виконаний із гільз кулемета, який держав позиції біля Донецької Кліщіївки. Це саме він.
Да, то все, все бойове, все натуральне, хлопці самі робили, ручна робота повністю. То це у нас за друге місце. За третє місце у нас приз від компанії «Авардер». Це дуже коштовний годинник. Ось отакий. Циферблат виконаний з гільзи артилерійської, все забрендовано дев'яносто третя бригада, водонепроникний, сапфірове скло, пожиттєва гарантія на японський механізм, дуже коштовна річ. Це у нас буде за третє місце. Також у нас за четверте місце ще буде. Це теж приз від компанії «Авардер».
І це теж годинник. Він тільки спортивного типу, теж водонепроникний, ударостійкий. Ось отакий. Забрендований дев'яносто третя бригада. Це у нас четверте місце. І також у нас ще будуть призи за найбільший донат. Перший приз у нас на найбільший донат, незалежно яка це буде сума, це буде може і п'ять тисяч гривень, а може і сто тисяч гривень. Не знаю, ми не лімітуємо суму на цей приз. Це приз від підрозділу «Крила». Розкажи, що це у нас.
Так, саме наш, <clears throat> наш командир запропонував подарити за цей донат. Це е, дійсно настоящий снаряд. Ну, це не лякайтеся, це він уже, е, він уже безпечний. Це снаряд, який ми підібрали, е, він випущений з української гармати. Це освітлювальний снаряд, який теж, також знайдений в околицях е, Кліщіївки.
Так, і він буде підписаний саме підрозділом «Крила».
Крила.
І також у нас ще призи за великі донати. Хто задонатить сорок тисяч гривень, отримує ось такий рюкзак від компанії Safe Kevlar. Ось бачите, на нього вже робили огляди, і Safe Kevlar дало нам на приз. Це на сорок тисяч гривень. Також у нас приз на тридцять тисяч гривень. Буде прапор, прапор дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», підписаний підрозділом «Крила» роти вогневої підтримки. Ось отакий у нас прапор буде. І ще один приз. При донаті на двадцять тисяч гривень ви отримаєте ось таку сумку через плече, тактичну від компанії Safe Kevlar, теж з шевронами MotoLife. І плюс до цього абсолютно всі призери у нас отримають саме шеврон «Я допомагаю війську України» від MotoLife, і також ось такий жетон за допомогу війську. Це усі, усі призери отримають. Що, що то?
Ну, це патч, це теж патч, це теж тим призерам, хто буде е, найбільшу активність проявляти. Це е, спеціальна відзнака оператора, який пройшов е, е, курси підготовки оператора БПЛА «Міні-Шарк». Це дуже рідка річ, і ми теж його подаруємо.
Так, давай ми його додамо до цього приза, щоб до цього снаряду ще буде шеврон, який не продається ніде.
Давай, да, додамо до цього снаряду. Не про це. Засвідчує високу кваліфікацію його власника.
То дуже унікальна річ. То, друзі, прошу долучитися до збору коштів на підрозділ «Крила» та підрозділ БПЛА роти вогневої підтримки дев'яносто третьої бригади. Нам дуже-дуже потрібні саме всі прилади, а саме пікап, бо ворог, він не спить, він розвивається і він з кожним днем все більше і більше проводить атак. І ми ради вас продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін!
Гандон!
Гандон!